Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами розпаковка. Я знаю, як ви любите дивитись розпаковки. А знаєте, що так як ви любите дивитись, я люблю знімати розпаковки. Дивитись я теж люблю насправді, але знімати мені приносить теж величезне задоволення саме розпаковки, а особливо, коли є нагода розпаковувати щось цікаве, щось особливе і щось люксове. <laughs> Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ось такий новорічний набір від Estee Lauder, подарунковий набір, який бренд Estee Lauder випускає кожного року. І кожного року у них там насправді дуже-дуже вигідний набір косметики і догляду. І всі зазвичай ганяються за цим набором і хочуть його купити. Цього року було можна замовити з США цей набір, і можна було на сайті Estee Lauder. Потрібно було купити один засіб, і тоді цей набір косметики обходився у вісімдесят п'ять доларів. Але, звісно, там ще накладався податок, якісь штати, щось такого плану. От я з США не замовляла, тому що я замовила цей набір з Фінляндії, і я дуже вдячна своїй підписниці Ульяні, яка мені замовила, власне, цей набір. Ну, звісно, я заплатила за нього, але вона мені замовила на свою адресу, а потім перевізником відправила в Україну. Ось, тому що в Фінляндії було досить вигідно, в принципі, купувати цього року цей набір, а жодні перевізники, такі як Міст Експрес або ж Нова Пошта, не возять посилки саме з Фінляндії. Тому, Ульяна, тобі привіт! Я дуже тобі вдячна за те, що ти мені допомагаєш замовляти дуже цікаві посилочки і дуже цікаву косметику, тому що вона не тільки цей набір мені допомогла замовити, там ще декілька посилочок до мене їде. Але перед тим, як ми перейдемо з вами до огляду цього набору чудового від Estee Lauder, я хочу вам розповісти, що, ну, я, звісно, зараз хворію, і я зробила собі гаряче какао, і воно неймовірний має аромат, і я хочу вам розповісти про один український бренд. Ось я взяла пачку навіть какао, яке я, власне, собі зробила. Це бренд, який називається двадцять п'ять Coffee Roasters, і це є український бренд, який сам родом з Харкова, але зараз активно розвивається і працюють у Львові. Ось, і вони мені вже не вперше присилають свою продукцію, і я дійсно дуже-дуже часто п'ю їхню каву, і какао ми вже не одну пачку з чоловіком випили. Я вам покажу, як ближче, як це какао виглядає. Це крафтове какао. Воно має смак такого справжнього насиченого шоколадного какао. Дійсно дуже смачне какао, тому я рекомендую всім, хто любить саме какао, обов'язково його скуштувати. Я так поки що чашку ще <laughs> відставлю і вам покажу ще Каву, яка у них теж є, тому що от є моя упаковка кави, яку я вже майже закінчила. Тут десь, напевно, так на дні цієї кави. Це є Ефіопія Ханбелла з лаймом, білим виноградом, чорним чаєм і акацієвим медом. Ось, і всю каву вони обсмажують самостійно. Всю каву за вашим побажанням вони можуть помолоти. Мені от всю каву, наприклад, помелену прислали, тому що я попросила, але можуть вам також каву і в зернах прислати. Ось, наприклад, також у них є ще лінійка Тафлер. До речі, ця лінійка теж унікальна, дуже смачна. І це є кава, кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. Це дуже-дуже смачно. Я дійсно вам можу рекомендувати. Всі упаковки у них дихають, тобто кава дихає, і дуже-дуже зручно ось тут пакування закривається після того, як ви цю каву відкриваєте. Ось, ну, звісно, в мене ще є тут кава з сухофруктами, гвоздикою та корицею, з лаймом, сливом та корицею. Я її ще не куштувала, але обов'язково після того, як скуштую, я вам детальніше розповім. Я просто знаю, який смак в какао, і знаю, який смак в той кави, <laughs> яку я вже давно п'ю. Нові смаки я ще не можу скуштувати лише через те, що в мене закладений ніс, і я не дуже добре, не дуже чітко смаки відчуваю, тому не зможу вам передати, як саме вони смакують. Але я знаю, що ну, я раніше теж пила таку каву, вона дуже смачна, ну, дійсно, кава насичена, натуральна, і тим паче це український виробник, потрібно підтримувати українського виробника. Ще й хочу зазначити, що з кожної ось такої білої кави, бачите, тут є наліпка двадцять п'ять гривень йде на З С У, тобто з кожної упаковки кави, яку ви купите, ось такої саме, двадцять п'ять гривень йде на З С У. Також у них на сайті є підвішена кава, яку ви можете купити, тобто ви можете оплатити каву, і ця пачка кави піде нашим захисникам. Тобто вони потім збирають всі от підвішені кави і е, везуть е, нашим захисникам на передову. Я думаю, що це чудова ініціатива. Ось, і я думаю, що потрібно підтримувати наше українське. І, до речі, у мене є промокод на знижку на двадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Я вам всю інформацію внизу пропишу. Промокод лана двадцять п'ять. Тому заходите до них на сайт, вводите промокод і отримуєте двадцять відсотків знижки на цю каву. А тепер, а тепер ми приступимо з вами до розпаковки цього чудового набору. І ось так він виглядає, як ви бачите. Я вам покажу його з усіх сторін. Тут намальовані на упаковці всі засоби, які є всередині. Як бачите, там всередині має бути косметичка, має бути як декоративна косметика, так і доглядова косметика. Минулого року в себе на каналі я відкривала точно такий самий набір, але ну, минулорічний. Ви можете перейти за посиланням, яке я вам залишу тут внизу під відео, і подивитись, яким саме був набір в Estee Lauder минулого року. Минулого року я замовляла цей набір з польського магазину Douglas через перевізника Міст Експрес. Цього року я бачила, що в Douglas ці набори теж представлені.
Цього року у нас абсолютно інша косметичка, вона ось така, як велюрова. І така цупкіша. Ну, мені насправді цього року косметичка подобається значно більше, ніж косметичка минулого року. Минулого року вона була така більша, квадратніша, але абсолютно, ну, така дуже м'ягенька. Ось, хоч теж, в принципі, була красива, але цього року вона така, мені здається, більше практичніша. Ось така у нас є косметичка. Це дуже круто, тому що ви отримаєте не тільки дуже вигідну косметику і догляд від бренду Estee Lauder, а якщо ви не знаєте, то догляд від Estee Lauder дуже-дуже дорогий. Там, там лише одна сирватка приблизно дві тисячі шістсот гривень коштує. Ось там туш коштує тисячу гривень, ось такі там ціни, <laughs> тобто це дійсно люксовий дорогий бренд. Ось, і я користувалася засобами і доглядом від цього бренду. Догляд мені дуже сподобався, насправді. Помади дуже сподобались від цього бренду, блиск для губ теж сподобався. Палетка тіней мені не дуже сподобалася, але зате палетка для обличчя мені теж неймовірно сподобалася. Я дуже часто цього року користувалася нею. Давайте ми з вами подивимось. Тут є у нас такі замочки, до речі, дуже красиво все зроблено. Я вам покажу ближче, тут все-все запечатано, запаковано. Давайте подивимось, що у нас тут в кишенці, тому що я так розумію, що в кожній кишенці щось має бути. Ой, тут у нас подаруночок одразу, подивіться. Тут у нас щось запаковане в такий святковий папір. Ось це так приємно розпаковувати. Так, перше, що ми з вами знаходимо, це їх е, базова така туш. Вона, до речі, у мене є, я нею користуюсь, тому цю я відкривати, звісно ж, зараз не буду. Ось я взяла свою туш і можу вам показати, яка саме тут щіточка, тому що я, власне, цією туш'ю зараз користуюсь, але користуюсь лише для того, щоб її нарешті закінчити, тому що, ну, дійсно, мені зовсім не подобається те, якими вона робить вії. Вона практично нічого не робить більш на віях. Тобто вона їх якось профарбовує, не розділяє, особливо об'єму не, не надає. Більшість бюджетних тушей значно краще за цю туш. Тому саме туш я не дуже можу рекомендувати, але інші засоби від Estee Lauder дійсно варті уваги. І наступне, що у нас було в подарунковому папері, це ось така палеточка тіней. Зараз ми з вами подивимося, що вона ціла доїхала до нас, тому що, як ми знаємо, найчастіше палетки тіней б'ються в дорозі. Давайте подивимось. О, ні, вона чудово доїхала. І тут такі гарні відтінки. Слухайте, чому минулого року не було таких відтінків? Це просто ідеальні відтінки для мене. Тут є і пильно-рожевий, і такий більш ліловий відтінок, і темні відтінки, і вони практично всі прохолодні, що мені дуже імпонує. Ось, і тут є е, всі матові, окрім одного. Лише ось цей відтінок у нас сатиновий, а решта всі відтінки матові. Ну, насправді дуже красиво все виглядає, дуже по-святковому. Тут якісь у нас Крилатий кінь <laughs> зображений на цій палетці. Ну, дійсно, мені дуже подобається, як вона виглядає. Ось це все, в принципі, що ми знайшли в цій верхній кишенці. Давайте ми з вами перейдемо до нижньої. Нижня, напевно, буде найцікавіша. Так, щось замочок. А ні, все добре, закривається. Нижня буде найцікавіша, тому що там, власне, має бути найбільше засобів. Давайте ми подивимось з вами, що тут є. Ой, тут так все красиво. Я вам покажу, як це все виглядає в косметичці, але я боюсь, щоб це все не попадало. Ось так всі засоби виглядають в косметичці. Як бачите, тут є крем для очей, крем для обличчя, сироватка, дві помади, олівець для губ, два блиски для губ, пінка для вмивання і міцелярна вода для зняття макіяжу. Ось такі тут засоби, я вам зараз їх, звісно, покажу ближче. До речі, минулого року олівця для губ в наборі не було. Так, давайте подивимось, що у нас тут. Слухайте, я, до речі, дуже хотіла спробувати їхній олівець. Ой, <laughs> олівець. Я дуже хотіла спробувати їхній крем для шкіри навколо очей. На жаль, минулого року цього крему в наборі не було. Він неймовірно дорогий і настільки важке пакування, дуже стильне, і ну, мені дуже подобається насправді пакування цього крему. Я б дуже-дуже хотіла його, власне, протестувати, тому, надіюсь, протестую і поділюсь з вами враженнями. Також, ну і тут повнорозмірний, власне, крем для шкіри навколо очей. Зараз я вам скажу, якщо тут написано скільки мілілітрів, тут п'ятнадцять мілілітрів. Це повнорозмірний крем. А крем для обличчя – це такий самий об'єм, до речі, як і минулого року. Наскільки я розумію, тут, а, тут п'ятнадцять мілілітрів. Минулого року, до речі, теж було п'ятнадцять мілілітрів, ще була мініатюра на сім мілілітрів. А цього року всього п'ятнадцять мілілітрів крему для обличчя. Цей крем, він гарний, живильний, ну, поживний, але чогось надзвичайного, в принципі, він з шкірою обличчя теж не робить. Я не помітила якогось надзвичайного результату, мені він здався таким просто хорошим поживним кремом з таким шлейфовим, досить міцним ароматом, я б ще сказала. Ось, значно більше мені сподобалась їх сироватка. До речі, сироватка дуже класна. Вона дає шкірі такої пружності, вона робить шкіру пружною і такою, наче щільнішою. Ось, зморшки суттєво не розгладжуються, але якщо регулярно її використовувати тривалий час, то я бачила, що зморшки трошечки стають такі, ну, розгладжені, але не сильно, звісно, потім, якщо нею вже не користуватися, то цей ефект втрачається. Але, ну, дійсно, от шкіра саме така щільніша стає і а, пружніша, і це мені дуже-дуже сподобалось. Так, наступне, що я вам покажу, це є теж з догляду саме пінка для вмивання, і виглядає вона ось таким чином. Ну, тут нічого надзвичайного. Це навіть не пінка для вмивання, це гель для вмивання, до речі, з амінокислотами. І виглядає він ось таким чином. Наступне, що я вам покажу, і чим, до речі, я користувалася цього року дуже інтенсивно, це є міцелярна вода для зняття макіяжу з очей, і мені дуже сподобався цей засіб. Я думала, до речі, що це єдине, що мені не сподобається взагалі в наборі минулорічному, вона мені дуже сподобалася, вона знімає навіть дуже стійкий макіяж з очей і робить це дуже ніжно, не щипає очі, неймовірно знімає навіть водостійку туш, тому дійсно вона мені сподобалася, я з радістю з нею буду, ну, буду нею знову користуватись. Так, наступне, що у нас тут є, це є е, блиски <laughs> для губ. Слухайте, так важко їх витягувати. Давайте я покажу <laughs> спочатку помаду, тому що я зараз просто нігті собі е, поломлю. Отже, у нас тут червона помада, яка виглядає таким чином. Ой, це червона помада? Ні, слухайте, це рожева помада. А я думала, що це червона, тому що тут на пакуванні червоний колір. А насправді це рожева помада, яка виглядає ось так. Дуже красивий. На ній такий орнамент, у них кожного року якийсь інший орнамент. Минулого року була червона і нюдова помада, цього року вже дали рожеву помаду. І тут у нас місяць і крилатий кінь, зірки. Ось така тематика цьогорічного новорічного святкового набору. Минулого року у нас на помадах були сніжинки. <laughs> Ось, і це теж дуже красиво було, просто неймовірно красиві сніжинки були. Наступна у нас ще одна помада, можливо, це вже червона помада. Я думаю, що ця буде червоною. У них дуже подібні ось тут етикетки ззовні. Так, це червона помада. І от у мене є, власне, минулорічна червона помада. Минулого року була холодніша червона помада. Цього року я бачу тут такий більш оранжевий підтон. Тобто вони дали інший відтінок саме помади. От, ну це, звісно, класно для, для тих людей, які купують кожного року цей набір через догляд, тому що ну, тут значно дешевше виходить купити цей весь догляд, ще й отримати в подарунок декоративну косметику. Це дуже класно, тому що якщо минулого року купували, то цього року маєте абсолютно інші відтінки помад. Це круто, що вони не повторюють. І наступне ми подивимось з вами на блиски для губ. Минулого року був всього один червоний блиск для губ. Цього року їх є два. Давайте я зроблю на руках сводч. Ой, до речі, аплікатор такий якийсь твердий, я так розумію, він просто не розфарбований. Но цей червоний відтінок насправді подібний до минулорічного, але трошки Холодніший. Зараз я вам покажу ближче. Ось так виглядає червоний відтінок цього року. Він з таким холодним підтоном. Я так розумію, що цього року більшість засобів тут з холодним підтоном, окрім червоної помади, тому що червона помада явно з таким теплішим оранжевим підтоном. І ще один блиск, до речі, дуже красивого відтінку. Мені цей відтінок дійсно дуже-дуже подобається. Він такий холодний, бордово-бурачковий, я б так його назвала. Ось, чекайте, чому я вам пензлик лише показую? Я вам показую, <laughs> я покажу, як весь блиск виглядає. В пакуванні він виглядає таким темним, а тут, ви бачите, він такий напівпрозорий, і він буде, ну, досить повсякденно на губах виглядати і досить красиво. Ось, ну, стосовно аплікатора, звісно, в мене є сумніви, тому що мені не зовсім подобається, які тут є аплікатори в цих блисках, а вони такі, як пензлики звичайні, там пензлик для лаку, <laughs> наприклад, для нігтів. Ось, тому ними не дуже зручно користуватися. І останній засіб, який у нас є тут в подарунковому наборі, це олівець для губ червоного кольору. Ось так виглядає олівець для губ, він в червоному кольорі. Ось такий червоний олівець для губ. Я думаю, що він ідеально підійде до цієї червоної помади, хоча він, до речі, холодніший на свочі виглядає, ніж він виглядає ось тут. Це всі засоби, які є в цьому наборі. Давайте я ще витягну ось цю серединку з наповненням, і ми з вами детальніше подивимося саме на косметичку. Яка ж цього року є косметичка? Дивіться, косметичка, звісно, всередині брендована, вона щільніша, невисока. І насправді, я думаю, що вона дуже зручна буде для подорожей. Вона краще, ніж минулорічна косметичка, тримає форму і дійсно гарно, приємно виглядає. Ну, мені подобається. Мені дійсно подобається цьогорічна косметичка більше. Ось такий е, був у нас набір від Estee Lauder. Напишіть мені, будь ласка, ваші враження від цього набору, чи ви б хотіли собі такий купити, чи ні, чи, можливо, ви вже купували собі такий набір, чи встигли ви цього року купити. І загалом, якщо ви пробували засоби від бренду Estee Lauder, особливо доглядові, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями, чи вам сподобалась сироватка, чи ні, чи вам подобається їх крема, чи не подобається, можливо, якусь іншу косметику ви від цього бренду пробували. До речі, якщо ви пробували тональні основи від Estee Lauder, то поділіться, будь ласка, який тон вам найбільше подобається від цього бренду, тому що я приглядаюсь від цього бренду до декількох <laughs> тональних основ і не можу обрати, яка мене найбільше цікавить. Тому буду вдячна за ваші рекомендації. Ось, і загалом я дуже вдячна вам за те, що ви зайшли до мене на канал і залишились зі мною до кінця цього відео. До речі, якщо ви ще не підписані на канал, то можете ось тут підписатись. В мене дуже часто виходять різноманітні цікаві відео на б'юті тематику, тому запрошую вас, приєднуйтесь, заходьте до мене в гості. Будемо з вами також цікаво спілкуватись в коментарях, до речі. Дякую вам за те, що були зі мною до кінця цього відео. Бажаю вам гарного дня або ж гарного вечора. Всім па-па, до зустрічі в нових відео зовсім скоро.